Кабель DisplayPort M, D V I D двадцять п'ять M, один вісім м, чорний є ідеальним рішенням для тих, хто шукає якісне та надійне підключення між пристроями зі сучасним DisplayPort виходом та моніторами, які використовують D V I D вхід. Один з головних переваг цього кабелю – його довжина один цілих вісім десятих метра, що дозволяє вам зручно розмістити підключені пристрої без необхідності близько розташовувати їх один до одного. Це особливо зручно для роботи зі стаціонарними комп'ютерами, які можуть знаходитись на значній відстані від монітора. Кабель вироблений з високоякісних матеріалів, що гарантує стабільну передачу сигналу без яких-небудь збоїв чи втрати якості відео. Він також підтримує роздільну здатність до Full H D тисяча вісімдесят p, що робить його ідеальним вибором для відтворення якісного і чіткого зображення. Кабель має двосторонні кінці, з одного боку є роз'єм DisplayPort, з іншого – D V I D. Такий дизайн дозволяє зручно підключити його до різних пристроїв за вашим вибором. Якщо вам потрібно зручне та надійне підключення між пристроями з DisplayPort і D V I D виходами, кабель DisplayPort M, D V I D двадцять п'ять M, один вісім м, чорний – відмінний вибір. Ви отримаєте якість і надійність за доступною ціною, яка задовольнить ваші потреби в подружжі між цими двома пристроями.